Приготую контейнери. Буду висівати люфу. Хочу спробувати, я ще ніколи її не висаджував. Хочу посадити для проби 6 стаканчиків. Також у мене є насіння гарбуза, це гібриди, два сорти. Теж хочу спробувати. Було 9 насінинок, ще 3 залишились. Так, ось це гарбуз. Насіння кавуна. Теж по одну насінинку буду ставити. Подивимося, що з цього вийде. Ягідки, які я посадив у теплицю, які я купляв.
Остара. Вони всі прижились. Потім я їх пересаджу на вулицю. Поки що нехай будуть тут. Вони мені ще не мішають. Посадив декілька помідорок і декілька огірків. Остальні помідорки взійшли гарненько. Поки що я їх не пікірував. Це так, щоб були трохи пораньше огірочки, помідорки. Це тут у мене ще виноград росте. Гортензія древовидна. Це хризантема біла, ось це червона і ось це червона. Потрібно їх виносити на вулицю, на двір.